Відгружаємо сьогодні бункер сівалки сімсот тридцять в Одеську область. От, то зараз по вузлам розкажемо, де що робили, де що відновлювалось, що замінювалось, що ми на виході отримали. Перше, що хотів показати, підсилювали ті слабкі місця на бункері, де зазвичай ми зустрічаємо проблеми, так як бункер йде спереду, тобто йде, ну, конфігурація трактор, бункер, сівалка. Бункер отримає оцю розривну, розривне навантаження. Ми тут підсилили такими всіма косинками. От, в цих місцях косинка стоїть, в місцях кріплення бункеру стоять, воно видно, такі от накладки, зніми, будь ласка, крупним планом. Отут накладочки, воно зсередини ще. Зніми, будь ласка, ось всередину накладка трикутна. Замінювалось повністю це корито середнє, тому що старе було згнивше, тобто робили нові накладочки, а от, і міняли оцей внутрішній швелер. Він теж був геть згнивший. Крім цього, ви бачите, що стоїть три висівних апарати з нержавійки. Повністю, заходячи в бочку, всі корпусні деталі з нержавіючки. Також нами перебирались касети. От, замінювались, тобто в них вся внутрянка нова. Бачите, замінювались сектора, деякі були зношені, ущільнення, зірочки нові. Перебирався у нас кожен з редукторів, замінювались ущільнення, замінювались бронзові втулочки, які також працюють на валах. Перебиралась оця вся, ну, система регулювання. Тобто деякі були погнуті, ми їх рихтували. Отут перебирались ці всі, вся проводка, електромоторчики, перевіряли, чи вони працюють, не працюють. Тобто все робилось як потрібно. Також можна бачити, що у нас вся повітряна система йде із нержавійки, починаючи від розводок, які йдуть на турбіні, і закінчуючи трубами. Також на сівалці у нас будуть стояти башні, швидко роз'єднувачі, все буде з нержавійки. На бункери, на сівалку в цілому встановлена система в контролю висіву Агровелт. З неї в першу чергу це контроль висіву. Все, що касається контролю висіву, була встановлена нова проводка, нові датчики, блоки управління. От, із старого це лишилось це управління турбіною і регулюваннями редукторів. Стара вся джондіровська система перебиралась, тобто замінювалася пльотка. Тобто, бачите, все Все нове і з'єднання також всі нові. Також у нас замінені всі гідравлічні рукава, вони також всі нові. Стоїть у нас транспортер з нержавійки. На ньому нова стрічка, відновлені ролики, підшипники. Тут теж, можна сказати, новий транспортер, єдине, що кожуха, фартух, висипний, ну, вони цілі лишились старими. По системі приводу у нас, ну, замінені всі зірочки, підшипники, цепки. Тобто тут все нове. Використовувались якісні виробники, Койо, ен те ен. Все перебиралось як для себе. Щодо системи приводу, на приводному колесі у нас замінені всі зірочки, підшипники. Тобто також стоїть все нове. Перебирались у нас усі три муфти, тобто також по стандарту нові підшипники, зірочки, ущільнення в всіх муфтах. Також тут все стоїть нове. Крім цього всього, у нас на сівалки була відсутня турбіна, її зняли для іншої сівалки. Там, де вона вийшла із строю, то вимушені були поставити нову, тобто новий равлик, новий гідромотор. Також зробили із нержавійки оцю, оцю пластину. Один з манометрів лопнула камера, довелося замінити. Щодо внутрішньої частини баку. А от в нас, якщо бачите, нова йде піраміда, нові корпуса кріплення датчиків заповнення бункера, вони зроблені з нержавійки всі. От, також відновлювали низ кріплення драбини, бо він був знивший, ось його переварювали. І робили сівалочку під, під таку комплектацію, щоб її можна було агрегатувати із сівалкою вісімнадцять дев'яносто, тобто бункер цей сімсот тридцять використовувати з вісімнадцять дев'яносто під вісім потоків. Тобто стоїть вісім ворушилок, вісім комплектів труб, щоб можна було переставити, сіяти іншою сівалкою з новим бункером. На люках у нас тут, якщо бачите, все знімалось, зачищалось, перефарбовувалось, тому що та корозія підриває резинки. Також у нас, до речі, нові встановлені, тому що старі вже були дубові, вони просто не тримали тиск. На драбині були використані нове кріплення, нові метизи, корпус драбини. Оці внутрішні стінки драбини вже були згнивші, ми їх також відновлювали, переварювали. Був зроблений великий обсяг роботи. По кожних окремих вузлах дефектовка була величенька. Там по бункеру було більше трьохсот позицій, тобто метизів, шайб, болтиків, гаючок. Тобто все, все, що було зношене, все поміняли, додивились. А от сподіваємося, що, що ця сівалка отримала друге життя і буде досить тривалий час сіяти, і власники будуть отримувати гарні всходи, згадувати про нас, про нашу роботу і давати рекламу іншим господарствам.
Блимає.
Так а що блимає, він відключений. Він відключений, от провода. Що він блимає?